Історія Саші та вежі забутих креслень. Повернувшись із краю з серцем нових початків у руках, Саша-дослідник відчув, що досяг межі. Він зібрав головні відлуння минулого циклу – кристал пам'яті, сферу відлунь, осколок стійкості та тепер наймогутніший з артефактів – серце. Він більше не був просто шукачем пригод, він був хранителем потенціалу цілого світу. Але що робити з цим потенціалом? Він міг би заховати артефакти, продовжуючи жити звичайним життям. Але відлуння минулого, що він побачив завдяки останньому хранителю, не давало йому спокою. Образи величних міст, зоряних кораблів та академій, де навчалися герої, надихали його на щось більше. Він вирішив, що настав час перестати бути лише збирачем і стати творцем. Його першим проектом мало стати щось, що допомогло б йому розібратися у знаннях, які він несвідомо отримав. Він вирішив збудувати вежу Архіваріуса – місце для зберігання артефактів та вивчення відлунь. Sasha обрав для будівництва самотній шпиль гори, що височив над його базою. Звідти відкривався вид на всі знайомі землі – сосновий ліс, джунглі, далекі обриси пустелі. Це було ідеальне місце, щоб спостерігати за світом. Будівництво було незвичайним. Sasha використовував не лише звичайні матеріали, як от камінь та дерево, а й аномальні блоки, які він збирав у своїх подорожах. Фундамент був закладений з міцного глибосланцю. Стіни він викладав з туфових цеглин, прикрашаючи їх різьбленими мідними панелями, що з часом мали окислитися і змінити колір. Шпиль вежі був зроблений з гладкого кварцу, а вікна з тонованого аметистового скла, яке створювало всередині дивовижну гру світла. Щоразу, коли він брав до рук аномальний блок, сфера відлунь оживала, і він чув уривки забутих знань. Доторкнувшись до міді, він раптом розумів, як створити простий редстоун-механізм. Взявши кварц, він уявляв складні візерунки для оздоблення. Це були не чіткі інструкції, а спалахи натхнення, креслення, що виникали в його свідомості. На вершині вежі, у круглій залі під куполом з аметистового скла, він облаштував святилище. У центрі, на постаменті з обсидіану, він розмістив серце нових початків. Його золота жила пульсувала м'яким світлом, наповнюючи залу енергією. Навколо нього на спеціальних п'єдесталах зайняли свої місця кристал пам'яті, сфера відлунь та осколок стійкості.
Щойно останній артефакт був встановлений, сталося щось неймовірне. Енергія серця активувала інші артефакти. Промінь світла вдарив у стелю, і під куполом почали б з'являтися голограми. Це були не просто образи, а напівпрозорі мерехтливі креслення. Sasha, затамувши подих, побачив перед собою схему невеликого, але ефективного механізму для автоматичної ферми. Потім з'явився проєкт простого літального апарату, схожого на елітри, але зробленого з мембран фантомів і бамбуку. А потім креслення дивної споруди, схожої на маяк, але меншої і призначеної не для надання ефектів, а для очищення землі від отрути чи прокляття. Це були ЗабутіКреслення, знання минулого циклу, що збереглися в артефактах. Вони не були такими величними, як зоряні флотилії чи код Всесвіту. Це були їхні спрощені, адаптовані до цього нового, простішого світу версії. Це були ідеї, що чекали на свого творця, щоб втілитися в життя. Але разом з кресленнями з'явився і охоронець. Голограми почали мерехтіти, і з них сформувалася постать архітектор Відлуння. Це була не жива істота, а програмний код, що заключав всі знання. Він виглядав як прозора фігура в мантії, озброєна світловим мечем. Ці знання не для простих смертей. Доведи, що ти гідний. Пройди випробування творця. Випробування було не на силу, а на хитрість. Архітектор Відлуння почав створювати голографічні задачі. Спочатку він показав Саші схему зламаного редстоун механізму. Sasha, використовуючи знання ж, бо він ремонтіст з будівництва, швидко знайшов помилку і переставив голографічний блок, полагодивши схему. Потім архітектор створив симуляцію навали монстрів на маленьке село. Sasha не став битися. Він швидко збудував навколо села голографічні стіни, пастки і захисні вежі за одним з креслень, що бачив раніше. Останнім випробуванням була головоломка з потоками енергії, яку потрібно було спрямувати до трьох кристалів, використовуючи обмежену кількість дзеркал і призм. Sasha витратив чимало часу, але врешті-решт знайшов правильне рішення. Архітектор Відлуння опустив свій меч і промовив: «Ти не просто воїн, ти мислиш як творець, знання твої». І розчинився, залишивши по собі один єдиний предмет – ключ архівіаріуса. Коли Sasha взяв ключ, голографічні креслення стабілізувалися. Тепер він міг вивчати їх, гортаючи, ніби сторінки книги. Це була бібліотека втрачених технологій.
Sasha стояв на вершині своєї вежі, тримаючи ключ Архіваріуса. Перед ним відкрився новий, безмежний горизонт можливостей. Він міг би почати з малого, збудувати автоматичну ферму, щоб забезпечити себе їжею, або ж ризикнути і спробувати створити прототип елітри, щоб побачити світ з висоти пташнього польоту. Його сага дослідника перетворилася на сагу творця. І першим його творінням стане не просто механізм, а надія. Надія на те, що цей новий світ може стати таким же величним, як той, що існував до щось.